Йому навіки 31 рік. Ковель і його мешканці прощалися з командиром підрозділу, капітаном Леонідом Семенюком. Герой народився у селищі Луків, рано втратив батька. З мамою переїхали до Дніпра, а на Volyn повернулися, коли Леонід закінчив 9 клас. Вчився на військового, служив у Києві. У 2021 році волинянин звільнився з військової служби, але з початком повномасштабної війни без вагань став на захист України. Служив у Старокостянтинові, потім у найгарячіших точках. «Хто ж, як не я? Україна в нас одна», – повторював герой. Оборонець любив усе українське – історію, книжки, пісні. З юності займався воркаутом і силовими тренуваннями. Під час служби у Старокостянтинові у фітнес-клубі Хмельницького зустрів свою долю. У серпні закохані одружилися, чекали на дитину. На жаль, 2 жовтня захисник поліг на Сумщині. Героя поховали з усіма почестями. На його честь щодня лунатиме удар дзвону у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Останній спочинок Леоніда Семенюка на алеї Героїв міського кладовища.